Після фрази «Поверніть, будь ласка, гроші» людина відповідає одразу. І, мовляв, ви неблагодарна жінка. Прийом маніпуляції, знову ж таки, не зрозуміло, чи це свідомо, але це просто технічна історія. І це все відбуває, тобто вона мені відповідає через кілька днів. Там, ем, і пройшло, в общем, в такому, в такому режимі, що, мовляв, я їй пишу, вона мені відписує щось там, щось не то. Коротше, за ці там три дні, фактично консультація, очікування консультації три дні. З, з тим, що вона сама його призначила. З тим, що вона не сказала мені, е, вибачте, я зайнята, я через місяць зможу вас записати на такий-то день, на такий-то час. Вообще не питання. Я її не просила ну, записувати мене сьогодні. Е, я могла би почекати, але от весь цей час ти в очікуванні, в очікуванні, три дні ти в очікуванні, вона на жодне запитання не відповіла.